Що буде для України, да, до кінця цього місяця. Ну, вроді би, як вони повинні зустрітися ще на протязі неділі.
Угу. Путін і Трамп мають зустрітися наступного тижня, наче кажуть.
Так, кажуть, да. Ну, до кінця цього місяця. І буде перемир'я. Ну, да. Установка. Так, що буде для України до кінця місяця? Давайте подивимося. Опять 13 аркан, то ми вже його бачили. Це завжди закінчення якогось етапу. Закінчення етапу. Болезненне. Тобто це не радісне, це воно просто остановка, але це душевного удовлетворення, чи як от цього немає. Ну і тут ми бачимо людей, які от просто сидять, воїни сидять. Тобто, можливо, дійсно вже в березні будуть воїни просто як сидіти, да? Не воювати. Не воювати. Чи зустрінуться Трамп і Путін в цьому місяці? Шанси є, ми тут бачимо замок, але також можуть і трохи перенести. Ну, зустріч буде. Ну, це і так зрозуміло, що зустріч буде. І так зрозуміло.
Угу. Чи будуть задоволені Трамп і Путін цими перемовинами?
Чи буде задоволений Путін, поїде задоволений від зустрічі з Трампом. Багато в чому, я думаю, що йому багато чого пообіцяють. З одної, ну, скажімо так, його поставлять отак, на розвілку, чи як сказати правильно, я не знаю цих виражень, <laughs> то є, знаєте, ну, якось так кажуть, да? І ми бачимо їх дві. Перша – це дуже великий меч, намалювали йому і сказали, якщо ні, то і розписали план. Якщо ти погодишся на ті умови, що ми предлагаємо, то буде ось так, да? Карта Сонця. Тобто його поставлять перед фактом, він поїде звідти приймати остаточне рішення, тому що йому Це не остаточне. В них буде зустріч, але це вона промежуточна, да? Скажімо так. Просто це не добре, не погано. Йому просто скажуть або так, або так. От ти вибираєш, щось ми вони будуть підписувати, але це, ну, Трамп вже не може за нас підписати. Тобто це не про Україну. Вони будуть підписувати там налагодження торгових стосунків, там, відкриття Макдональдса в Москві. Розумієте, там
Санкції, мабуть, знімуть.
іностранні там якісь ці представництва їхні американські, там, а там російські. Тобто вони будуть підписувати фактично ці бумаги. Але розмова буде між там і там. Тобто, в принципі, він буде задоволений, тому що, ну, він же ж типа не рукопожатний, а тут вже з Трампом, то зрозуміло, що він буде довольний. Зрозуміло.
А як Зеленському буде від цих переговорів? Як він буде реагувати на це все?
Це буде не тільки для нього, він повинен ще розповідати людям, українцям, щоб завтра не всі пішли з поля бою, кинули і пішли. Розумієте? Для нього це буде складно, але він буде це робити. Я навіть хочу карту вам показати. Це трибуна. І він каже, почекайте, почекайте. Так, почекайте, почекайте. Але він не здається. В цій карті немає програшу. Він не здається, да? Ну, не здається. Хоча є по тузу чаш, знаєте, як ото, як у нас зараз, мабуть, состояние такого негодовання, і я трохи по російською, по суржиком. Я думаю, що він, розумієте, якщо людина йде за щось боротися, вона не може плакати, розстраюватись, щось там казати, все пропало. Ні, ні, він буде триматися. І наскільки він може домовлятися, налагоджувати з тою ж Європою, тому що ніхто не гарантує, навіть якщо це буде якесь там перемир'я, де гарантії, що в якийсь там день чи в якусь ніч вони там кинуть на нас ракети. Ніхто не повинен розслаблятися взагалі ніколи. І він, і ми, і наші воїни, ніхто. Да? З таким сусідом ми не можемо ніколи розслаблятися. Тим більше там якось розстраюватись і плакати. Він і сам не буде розстраюватись, І всіх буде заспокоювати. Він не здався, коли було гірше. Ну, коли вже він розказував,
Мгм.
хотіли його вбити, там, ще на початку перші дні війни. Да, він ніде не втік, не поїхав. Тому і зараз він не збирається ні тікати, ні їхати, і не плакати, нічого. Да? Буде вироблятися якась стратегія, ще щось, і велика ймовірність, що його знову виберуть.
The Telegraph є таке видання, писали, що США хочуть колонізувати Україну. Тобто Трамп там бажає не тільки корисні копалини, ще там порти, нафту, газ, коротше, наші ресурси. Чи дійсно в нього є такі плани, прямо от колонізації, і чи вдасться в нього таке?
<laughs> Ну так. А тому я би так сказала, що, можливо, це один із варіантів, що нас може спасти. Тому що якщо зайдуть американці, то зрозуміло, що, ну, Росія просто, вона просто не зможе, да, ні фізично заходити, ніяк. Покажу вам, що Трампу треба від України.
Дари. <laughs>
Да, чи бачите ви, людина йде з коробками, да?
Мгм.
В коробках там все, да? Тобто хоче багато. З одної сторони, я вже думала, а з другої сторони, ми не в Арабських Еміратах, да? І от що мені до тих природних копалин? Я от там щось бачила хоч настільки, чи може якусь гривню мені дали, чи я маю якісь там, не знаю, свої шахти. Ну от, і от яка мені різниця? А якби ми, як народ, от чому Україна так це претерпіває, можна сказати, чому Європа менше? Тому що вони старші. Не в смислі, що вони старші там по возрасту країни. Вони раніше засновані. І вони цей етап давним-давно вже пройшли в середньовіков'я, коли воїни були, коли вони сражалися. Тобто в них цей час уже в далекому прошлому, да? А ми відстаємо. Ми відстаємо дуже, і молодий народ, молода країна. Ми не сформували ще оце там бачення, що це народне, там, чи контролювати всіх треба. І корупція, і все, що ви тільки не хочете, що тут тільки не твориться.
Ми просто привикли, для нас це може не то, що нормально, да? Але без корупції взагалі ж нічого. Ну нічого, ну куди не піди, куди не піди.
Про Чорнобильську АЕС. На днях влучили по Чорнобильській АЕС. Чи є якась загроза від цього влучання? І чи можуть вони повторити ще раз, щоб було це масштабніше?
Ні, це більше, це все зроблять. Ну, тут дуже багато сильно розмов, да, ми бачимо тут студію, да? Тобто це не так страшно, як про це кажуть. Зрозуміло, що це не повинно було бути. Не повинно було бути. Але більше я не бачу. Ну і це все зроблять. Залагодять.
Угу. Це добре. Це така більш інформаційна подія була, ніж так. Зараз похолодало дуже сильно, так би мовити, зима нарешті прийшла в лютому. Чи можуть росіяни пошкодити там тепломережі якісь, і чи можуть там закрити, наприклад, садочки, школи, бо не буде вистачати тепла?
Навіть не сумнівайтеся, що вони будуть пошкоджувати. Я не знаю масштабів, але російський медвідь, він буде шкодити. І ну, зараз якраз найбільші морози оці на цій неділі. Я думаю, що будуть пошкодження, деякі люди будуть без отоплення. Зрозуміло, це не може бути, не обов'язково буде масштабно, але в деяких районах може це бути.
Угу.
Невеликі райони, я би так сказала, невеликі.
Якісь локальні, так? Десь потраплять і локально десь не буде тепла.
Так. Так.
Кулеба у себе написав, найближчими тижнями не варто чекати на позитивні зміни, але зрештою все буде добре. А якщо зараз не так, значить це ще не кінець. Тож ми сподіваємося на те, що все буде добре, правда ж? І це ще не кінець.
Так, дивіться, в найближчі дні у нас будуть перемоги, тобто ми щось будемо звільняти. Король на місці, тобто президент є, і люди працюють, і я не бачу нічого прямо поки для нас прямо катастрофічного. Да? Нічого ще не підписано. Сказали, що будуть підписувати аж з майбутнім президентом.
Ну, тобто, дивіться, якщо навіть в жовтні будуть вибори, і це ще після цього ще потрібна якась підготовка, да? Тобто це не раніше зими.
Наступний.
Ну, оцю що буде. Ну, да. Ну, тобто, практично, ну, може менше, ніж через рік, може через рік. І сьогодні всі панікують. Да? Ну, нічого ще поки не підписано, нічого немає. За рік може все, що завгодно. Все, що завгодно бути. Розумієте? Тому не треба зараз панікувати і казати, все пропало. Не треба. Все буде добре. Я дивилася, Україна переможе, як би то не було.